Легендарної, улюбленої, неймовірної частини PUBLIC. Це найкраще, що сталося з ігровою індустрією, Assassin's Creed Odyssey. Скажи, будь ласка, що з тобою в житті сталося не так, що ти вважаєш, що це прям хороша гра?
По-перше, це перший асасін, який я пройшов двічі. Ну, один раз, а потім ще один раз. Та, я спочатку пройшов його на П К, от, а потім, коли купив PlayStation, я пройшов його на PlayStation ще раз. От, е, власне, що мені сподобалось? Ну, по-перше, мені сподобалось, що там дуже мало асасинів. Ну, бо, бо мені якби байдуже трошки на асасинів, на відміну від тебе. Мені хотілося пограти е, в Древню Грецію. Щось про Древню Грецію. Мені хотілося ходити і роздавати оцей удар з Спарта. От, мені оце, оцього всього хотілося. Мені, та, мені хотілося е, міфологію якусь побачити. Я побачив Мінотавра, я побачив Сфінкса, я побачив оцю медузу, в якій там на голові оці змії. От, типу, я побачив, ну, звісно, не без мінусів, але я побачив от те, що я, власне, хотів. Е, чому мені сподобалось? Ну, блін, бо по факту там офігезний світ. От, і я просто, може, це тому, що я в дитинстві, ну, коли там, знаєте, в школі проходять оці міфи Древньої Греції, ну, я прям кайфував від цієї теми, мені було дуже цікаво, і тому, о, гра від відомої, шанованої студії е, про той період часу, який я люблю, при тому, що це якраз е, мітична трилогія. Тобто, ну, я очікував, що там буде якісь прикольні штуки от в стилі е, Мінотавра. От. І та, я, я отримав задоволення. Власне, перший раз, я не пам'ятаю, що, який був перший, але я пройшов і за Алексіса, і за Касандру. По факту різниці немає абсолютно ніякої, взагалі, мені здається. От, і я просто, ну, типу, різниця тільки в тому, що якщо, і вибачте, тут будуть спойлери, бо ми будемо говорити про сюжет, але якщо ти граєш за Касандру, то головний оцих, вони там називались не тамплієри, а орден, орден якийсь. От, але, ну, це по факту тамплієри, теоретично, нам, мабуть. Ну, тоді ще просто не було асасінів і тамплієрів.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Ну, це просто орден древніх, суть якого зводилась до того, що треба входити в конфронтацію з нашими героями на основі якихось ідеологічних е, муток, але ну, ніякої бази і ґрунту там немає. Вони просто таємний орден і приховують своє обличчя за масками. Всьо.
І, коротше, голова, точніше, не голова, а важлива фігура – це, власне, наш, е, наша сестра Касандра або наш брат Алексіос. Е, й, е, загалом різниці немає, але мені що мені сподобалось? Ну, по-перше, я знаю, що тобі це не дуже подобається, але мені сподобалось той гумор. Мені сподобалось, е, ну, пошлий мається на увазі. Мені сподобалось, що я там заходжу на якійсь вечірці до якогось типа, в нього вибігає коза, і він каже, що вона просто дивилась. Не знаю, це жарт, але е, це було досить комічно. Е, мені подобається там е, оці всі е, старі якісь там оці мудреці, там всякі там Сократ, Геродот, там, е, я не пам'ятаю, хто там ще був, Перікл, здається. От, мені подобається з ними якби взаємодіяти і як їх показували. Мені подобається, що коли ти ходиш по вулицях, постійно навколо тебе не англійською говорять, а от, ну, часто буває, от, ну, так, як я уявляю цю древньогрецьку, чи якою мовою вони там говорили. Е, я після того, як в перший раз пройшов, я замість е, матюків періодично казав, ну, типу, щось малака. <laughs> От, і мені це подобалось. Там музика класна. Ну, я поки що про плюси. Е, морські подорожі класні, всесвіт класний. Я не знаю, типу, ну, що, що тобі... Мені там дали дрон. Ну, не дрона оцього, ну, птаха, але що тобі ще треба?
Е, ну, давай будемо чесні, що мені треба. Відповідь дуже проста. Я можу взяти будь-який момент, який ти позначив як хороший, і запитати тебе, ти впевнений, що це хороший приклад? Крім музики, напевно. Музика і саунд-дизайн в грі хороші, але якщо ми візьмемо твоїх історичних постатей, які тебе дуже вразили, яких ти не можеш згадати, хто це конкретно був, то давай подумаємо, що нам дають ці персонажі, крім того, що вони там були, і ти не можеш згадати, в чому їх суть в сюжеті. Вот, я нагадую, я ненавиджу фан-сервіс, ну він мені не продається. Так я тебе і не засуджую. Але подумай сам, у мене на руках є трилогія Еціо Аудиторе, де ми зустрічаємо Леонардо да Вінчі, і він будує для нас неймовірні винаходи, в тому числі літальний апарат. А тут ми зустрічаємо Сократа, і основна його фішка – говорити цитатами Джейсона Стетхема із PUBLIC ВКонтакті. Тобто вони буквально вигадали те, що цей філософ говорить двадцять чотири на сім як філософ. Ти до нього приходиш і кажеш, там, не знаю, хочеш випити пиво? А він такий, а коли ми будемо пити пиво, це ми його п'ємо, чи воно нас п'є? Давайте задумаємося.
Блін, ну це ж прикольно. Я згадав, ти, там, там якраз це класний приклад. Е, політика – це мистецтво, чи мистецтво – це політика, чи от, оце от. Ну, не знаю, ну, мені, я розумію, що тут не має бути якоїсь історичної достовірності, але це просто було прикольно. Ти от, ну, я сидів, грав, як оцей, знову таки згадуючи оцей мем з Ді Капріо, який такий, о, о, це воно, типу, тичить в екран. От, от, мені, мені це подобалось. При тому, що, ну, це не дуже впливає на основний е, двіж, а мені, до речі, там сподобався ще й сюжет. Я знав, що дуже страшно казати тобі такі речі, але там, мені сподобався сюжет. Все...
О, це класно, що тобі сподобався сюжет. Ну, він же сподобався, запав тобі в душу, розкажи нам його.
А, дивись, ми, коротше, е, якийсь хлоп, який там, ну, ми потім про це з'ясовуємо, звісно, але якийсь хлоп, якого там в дитинстві е, скинули зі скелі. Ну, я спочатку, я, напевно, все ж таки перший раз грав за Алексіуса. От, скинули зі скелі, спартанці, ну, там, точніше, скидали його сестру, але його теж скинули. Коротше, все це починається.
Тобто вони були слабими і некрасивими, правильно?
Та, та, скоріш за все. Але виросли сильними і гарними.
Тобто ти не пам'ятаєш, чому вони скинули їх со скелі?
А, ні, а, здається, там щось було про... Е, ні, вони були не слабими. Здається, це було якраз оц, оцей орден. А, та, це був оцей орден, і е, фішка була в тому, що е, хлопець, я не знаю, як він вижив, не пам'ятаю цього, от, але не суть, а дівчинку, ну, Касандру, власне, орден потім якимось чином забрав собі і виростив з неї, ну, велику там оцю потужну махіну для вбивства, от, яка захищала їх інтереси. От, що мені е, далі? Ну, власне, ми хочемо знайти свого батька. Там, ну, щось починається взагалі з такого якогось там битової штуки, з якогось місного рекетіра, щось таке. Але то таке, то, то не суть. От, ми знаходимо корабель і пливемо. І ми пливемо шукати свого батька, і, до речі, там є вибір.
Зачекай, будь ласка, давай не будемо так спішити, тому що, мені здається, ти пропустив ключову сцену, яка ідеально описує цю гру і, в принципі, досить чітко демонструє сюжетний підхід. Ти правда проігноруєш історію з оком в сраці кози?
А, так це і є, що ця історія про, ну, оцього месного рекетіра, якому ми набили пику. Окей, там ми взяли його око і запхали в сраку кози. Ну, а що?
Ви, вибач, будь ласка, тобто ми пихаємо око в сраці кози, радіємо після цього, потім залазимо на статую е, Зевса, ну, все заради чого, саме того скріншота, на чому ми повисли,
Ну, зробити скріншот, якби на його цих...
принчадалах, да. І потім ти такий, ну от нарешті починається та сама моя улюблена наукова фантастика.
<laughs> А далі, та, а далі ми пливемо шукати батька. І там є, типу, вибір. Насправді. Ну, там, типу, не те, що прям дуже розгалужений е, в цьому плані сюжет, це прям не інтерактивне кіно, але е, ми знаходимо батька, от, він, е, сюрприз-сюрприз, він насправді не справжній батько, але ми про це поки що не знаємо. Е, його звали Ніколас, от, і в нас є вибір – вбити його або не вбивати його. Коротше, перший раз я проходив, я вбивав всіх. Тобто, де є вибір вбити, я вбивав тупо всіх.
От, і тому я отримав <laughs> досить поганий фінал. А наступного разу я був вже обачніший і нікого не вбивав, а навпаки намагався, типу, все порішати без, е, ну, типу, там, пощадити, бути там як цим правильним, правильним хлопом, і, а не асасіном. Е, так, що ж, власне, далі? А,
Асасіни і є правильні хлопи, ну, типу, просто методи їх під питанням, але задачі у них завжди були правильні.
ну там, там, погоджуюсь, погоджуюсь.
Ти зараз розкажеш про мотивацію своїх персонажів, ну, ти, вони ж тобі сподобались, поэтому давай.
<laughs> От, е, потім, наскільки я пам'ятаю, ми, ну, ми вбиваємо батька, от, і потім ми йдемо шукати мати. От, а, ну, попутно ми дізнаємось про культистів, ми, власне, е, розслідуючи, де нам знайти мати, ну, е, ми дізнаємося е, якомога більше про культистів, ми, власне, тоді вже і знайомимося з цим Сократом, здається, Геродотом і іншими типами. Чесно, я не пам'ятаю, там якісь інтриги були, там щось відбувалося, але до того, як ми знаходимо мати, насправді, здається, годин десять. Що там відбувалося, чесно, я вже не буду брехати, я не пам'ятаю, бо це було, ну, бозна коли. От. І потім, коли ми знаходимо мати, ми, е, вона розповідає нам про те, що наша сестра все ще жива, от, і нам треба, якби, знайти її і все таке. Ми знаходимо сестру. А, до речі, там же ще окремо завдання є, ну, типу, як сюжетні розгалуження. Нам окремо, типу, можна вбивати культистів. До речі, я так гадаю, що ти вбив всіх, якщо ти прийшов. А, ні, я всіх не вбив. <laughs> От, я вбив тільки сестру. Ні, <laughs> ну я вбив багато, але вбив тільки сестру. Е, мати від мене пішла. А, і, ну, і, і міфічна гілка, там, де треба вбивати оцих міфічних тварин. А, ну, де далі фінал. Ми коли вбиваємо сестру, це фінал. Так, я розумію, що це дуже, як це, е, скорочена версія, але розгорнутою я не можу, бо, ну, дійсно, я проходив досить давно.
Я тебе пробачаю, я не хотів би, щоб це перетворилося на переказ самого всратого історію в сюжету в історії ігроладу.
Але мені, я пам'ятаю, знаєш що? Я пам'ятаю, що мені було цікаво, що буде далі. Мені було цікаво знайти батька, мені було цікаво шукати мати, мені було цікаво вбити потім сестру. Ба більше, мені було цікаво шукати деяких культістів. Не всіх. От, бо деякі були прям дуже нудні, але було цікаво шукати їх загалом. Е, ну, там, от, коли там треба, я пам'ятаю, от дуже мені сподобалось, там, де треба на, прийти на якийсь е, причал, там, де рибалки, і тобі треба говорити з різними, щоб знайти підказку, щоб вийти на культиста. От, і от таких от кілька моментів було прям дуже прикольно. Але, та, розумію, що, напевно, щоб відкрити всіх культистів, там багато одноманітної фігні. От, плюс, до речі, дуже прикольно зроблено, що тобі треба відкрити там, умовно, три якихось культіста, щоб відкрити старшого над ними, щоб відкрити потім ще старшого і все таке. До речі, я так і не дізнався, хто головний культіст, але, ну, я вже награвся настільки, що мені було байдуже.
Ти ж казав, що ти пройшов гру, але не вбив головного культиста?
Та, ну, по факту фінал — це коли ти вбиваєш, е, ну, типу, основний сюжетний, це коли ти вбиваєш або не вбиваєш свою сестру, і після цього ви сидите з, е, ну, залишками родини, кого ти не вбив, або не сидите, ну, там залежить від фіналу.
Е, окей, давай підсумуємо в цьому плані, що Ubisoft просто взяли сеттінг давньої Греції е, і створили абсолютно не пов'язану з асасинами і взагалі з існуючим сюжетом гру, яка продавала цей сеттінг. Вони настільки захопились цим, я не знаю, чи в курсі ти чи ні, але взагалі-то вони випустили ще одну гру в цьому ж самому сеттінгу про тих же самих богів, і ти можеш в неї пограти, і там же такий же примітивний гумор, типу, от,
Immortal Fenyx Rising, але вона прикольна. Вона, я б сказав би, ПКшна, або точніше, це Зельда для тих, в кого немає свіча.
для бідних.
Ну, окей, може бути, може бути, <laughs> може не так сказати. Але вона прикольна. Я пройшов, там не такий, до речі, гумор. Там гумор якраз в стилі, в мене, знаєш, на що схожий? Оцей, напевно, Геракл, старий діснеївський мультфільм.
А, я дивився. Геркулес.
Так, от мені здається, що там гумор якраз от в тому стилі.
Окей, може бути. Але в будь-якому випадку скажи, чи це хороша гра в глобальному сенсі. Тобто, чи винахідлива вона, чи є там цікаві механіки, тому що для мене Odyssey — це одноманітна драчня. І я тому і питаю, типу, чи відійшли вони цього, від цього в Феніксі?
Ну, це взагалі зовсім інакший формат. Я б сказав би, що та гра це реально, ну, якщо пограв з Зельду Breath of the Wild і Tears of the Kingdom, можливо, можливо, вже нема сенсу. Але наскільки я знаю, ти не грав, тож я б та, я б дуже радив. Там от якраз, ну, там далеко не все прям як в Зельді, але багато цікавого і, ну, цікаві елементи, і підземелля оці. О, до речі, якщо ти любиш головоломки просторові і не тільки, оце воно прям. Це от дійсно воно буде прикольно. Але єдине, що мені там візуал не дуже сподобався, в плані він там ближче до Фортнайту.
О, да, я дивився на скрінами, я такий, о, який знайомий вайб. Ну, я думаю, що це економія low-poly модельки а, і в цілому дозволило створити цю гру як таку, бо це зекономило їм ресурси, і я думаю, там невелика команда була.
Так, ну я чув, що вони дійсно брали асети, які залишились з Odyssey. Не знаю, чи правда чи це чи ні, але ймовірно, що так. От. А, ще давай про мінуси, може, скажу трошечки Одіссеї.
О, є такі, ти ж сказав, що це легендарна гра, я прям розгублений, розкажи про мінуси.
Так, є мінуси. Ні, ну дивись, це найкраща гра міфічної трилогії для мене. І загалом асасінів для мене.
От так, це, оце правильна відповідь. Да, я слухаю.
От, е, власне, з мінусів. Е, мене дуже вкурвлювали е, оті найманці, які мене постійно шукали. Прям дуже вкурвлювали. Це, це я не знаю, хто це придумав. Вони постійно респавняться, і там, ну, ця система левелінга. Якщо тебе шукає найманець на там рівня чотири-п'ять вищий за тебе, єдиний варіант – це від нього втікти. Я, до речі, на початку я намагався вбивати всіх одразу, але я зрозумів, що вони просто респавняться з іншими іменами, я не знаю, чи вони там безкінечні, чи як це відбувається, але просто вони набридають і відволікають. А, мені ще, що мені не сподобалось, мені не сподобалось е, це, власне, приколи з броньою, її там тупо дуже багато. От, є, звісно, сети, але прикол в тому, що тут дуже залежить від того, що на якому рівні ти знайшов. Бо броня підлаштовується під твій рівень, але якщо ти хочеш продовжити її носити, ти маєш вкладати в неї ресурси, щоб її прокачувати до твого рівня. І це, ну, трошечки е, вибиває з цього. Я спочатку намагався той сет, який мені сподобався, прокачувати, а потім просто забив і просто вдягав свого рівня, бо мені не вистачало ресурсів. Ну, от, бо я спочатку спробував оцей зачистку аванпостів і війну, що прикольно, може, перші, ну, разів п'ять ця активність, а потім це просто, ну, починає набридати і душити, і взагалі вона не обов'язкова, вона дійсно треба тільки, щоб вкачувати свою броню. Тому я просто вдягав нову броню, яку знаходив, брав нову зброю, яку знаходив, і на цьому все. От. І ще з незручних речей, прям дуже незручних, я не розумію, чому вони так зробили. Я не думаю, що це підв'язане під керування, бо можна було б якось це обійти. Це скіли. Скілів дійсно дуже багато. Але одночасно ти можеш користуватися чотирма скілами. Нащо їх качати тоді всі, незрозуміло. От. Тобто, ну, тобі треба заходити в меню і перебіндювати оці скіли кожен раз. Типу, чому так мало скілів, хоча можна було б, ну, це б дуже урізноманітнило бійки, якби мені б дали користуватись всіми скілами, які я вкачав. І тому бойовка з часом, коли ти вже обрав свої улюблені скіли, в мене це було, я точно пам'ятаю цей удар з Спарта, бо я не міг його, з самого початку він зі мною був, і я не міг його прибрати, бо, ну, це так весело. <laughs> Зі скелі чувака, ну, типу, копнути, щоб він полетів, ну, це ж класно. Але там, е, на, на жаль, я не міг е, користуватись багатьма іншими одночасно, і тому твій бій є досить одноманітним з часом. От, власне, ти просто протискаєш всі чотири скіла, б'єш, протискаєш всі чотири скіла, б'єш, і отак постійно. Ну, це, це не прикольно.
Дуже схоже на фразу «одноманітна драчня».
От, я ж кажу, що це реально мінус, який я не розумію, чому вони так зробили. Ну, там є корабель, плавати, в принципі, теж прикольно, але знову ж таки, після десяти десь захоплених кораблів, це теж стає одноманітною фігньою. От, Це вже стає нецікаво. Ну, от, але з плюсів, що ти можеш призвати свій корабель, добре, що тобі не треба там, ну, типу, де ти його залишив, це, і ти можеш призвати свій корабель там в будь-якому цьому, ну, точці, куди можна призивати корабель, і, ну, якби, це досить зручно. А, а, все, ще згадав, що мені сподобалось, це сподобалось Олімпійські ігри. Ну, там було прикольно, там треба було побитися з, з чуваками, мені дали якийсь вінок, от, було непогано. От, загалом десь так.
Окей, ми, в принципі, твою думку зрозуміли. Моя думка максимально коротка, я озвучував її неодноразово в рамках всіх інших подкастів, і у мене є окреме відео про Odyssey, тому що я дійсно вважаю, що це дуже погана гра, але дуже погана гра як Assassin's Creed. Типу, як гра в загальному, вона нормальна, можна отримати своє задоволення, там є механіки, які не є прикольними, але є комфортними. Ну, от знаєш, типу, коли ми говоримо про гру або про якусь механіку в контексті «це зручно», це досить погана ознака в загальному. Але не можна сказати, що це саме негативний аспект, просто погодься, коли ти в списку позитивного виокремуєш той факт, що ти, тобі треба менше грати в гру, а в даному випадку ти кажеш, що типу можна прикликати корабель, і він сам прийде, ну тобто тобі менше буде треба витрачати час на одноманітну драчню. То варто задуматись, чи все ідеально в цій грі. От. Тому воно не найкраще в, описує цю гру, як на мене, але досить дійсно зручно. В цій грі є багато переваг саме з точки зору фан-сервісу і з точки зору того, як продавати. Мені взагалі здається, що ем, аналітичний відділ, який пушив цю тему, він просто подивився, хто є цільовою ігри в цілому, це переважно чоловіки трошки старші. Ми подивились, що у нас є відомий фільм «триста спартанців» Зака Снайдера, і він актуальний все ще, його постійно згадують, і ті люди, які витрачають гроші на ігри, його люблять. Вони додали цей удар ногою, який є легендарним мемом і отсилкою до всього. Я впевнений, кожен хлопчик кайфував, коли це робив. І почали продавати це. Типу, асасинів вони в цю гру вообще вирішили не додавати. Якщо в Вальгалі воно якось є, в Origins є відсилки, то тут, ну, прямо максимально на похер. Вони навіть логотип змінили так, щоб воно, ну, дуже слабо відсилалось до попередньої частини і взагалі до концепції лору. Чому? Я не знаю. Тобто, розумієш, я не розумію ідею просто взяти і видалити асасинів, бо вони, типу, не заважали. Я думаю, що якби в сюжеті було трошки більше асасинів, трошки більше логотипів і лору, ну, ніхто би не постраждав. Ти би не заплатив менше, бо ти мав би той самий фан-сервіс. Не, не, я, та, і я не розумію, чому створилась саме така ідея, ну, максимально видалити, тому що це все ще ім'я, яке продає.
Там, до речі, є не, не асасіни, а є оці, як там, древні, ну, коротше, оцей,
Ні-ні, древні то орден, то тамплієри, а там, типу, незримі.
не, та, незримі, ну, коротше, оці перші, перші істоти на, на землі, от, які, власне, нам все залишили, і от, от,
А, перші істоти то Ісу.
о, Ісу, та, перші істоти, власне, і прикол е, в, е, крові, в крові е, цього, ну, головного героя, власне, є кров Ісу, бо його батько, насправді, сюрприз-сюрприз, е, не Ніколас, а Піфагор, який весь час сидів в чомусь там, типу, як Атлантида, і завдяки якомусь посоху жив багато-багато років.
Ну, дивись, я можу тобі сказати, що для мене Odyssey – це ідеальний приклад, як сценарій писати не треба, як їх роблять люди, які не дуже горять свої справи, тим не менше, задачі були виконані ідеально. Я кажу про це так впевнено, тому що в перший ваншот по ді енд ді я додав випробування, засновано на знаках зодіаку учасників. І я його додав, і мене дуже фанила ця думка, типу, мене дуже розважав цей елемент, і тільки після того, як я провів ваншот, типу, і вони пройшли це випробування, я задумався, що я не можу ніяк лорно пояснити наявність цього випробування. Тобто, розумієш, вони додали Піфагора, всіх цих чуваків, поєднали його якось з Ісу, але лорно це не в'яжеться взагалі. Вони просто, задача була у них вписати популярних персонажів відомих, вписати Аїда, вписати богів, вписати рай і пекло. І вони такі, ну якось додамо. Вот, і все. Але ґрунтується воно ні на чому. І я впевнений, що якщо Ubisoft колись, колись раптом стане знову нормальною компанією з чітким баченням наперед, ну на майбутнє, не типу I love money тут і зараз, а типу I love money в довгий період, то людина, яка прийде до керівництва, вона так невзначай об'явить Odyssey не каноном. Не тому, що це, знаєш, навіть поганий асасин чи щось таке, бо вона не захоче витрачати ресурси в пояснення того, що вони нагородили. Ну реально, типу, воно дуже дорого буде коштувати пояснити, чому то, що там є, існує. Вот. І тому я б такий просто відпустив це. Але я пройшов цю гру і пройшов ді ел сі, я пройшов всю дрочню. А, і можу, типу, чесно сказати, що в грі є переваги, бо саме драчня там зроблена, скажімо так, не скільки весело, скільки технічно нормально, зручно, от ти ідеальне слово вибрав, зручно, от, і там прикольно звуки, ігролад, воно може працювати. Проблема в тому, що для мене це не працює як гра у всесвіті, не працює як Гра, яка змушує подумати над історіями, над персонажами і над сюжетами. Тому що я неодноразово відсилався до того, що конфлікт асасинів і тамплієрів – це ідеологічний конфлікт. Тут у нас конфлікт був тільки в тому, як ще більше фан-сервісу запіхать, як засунуть побільше спартанців, щоб всі кричали «це Спарта», і як вообще виправдати хоч щось наявне в цій грі, ну, типу, загальним сюжетом. Бо вони навіть клинок не ввели, вони такі, дивіться, це обломок коп'я, вона їм штрикає. Отлічний ход, легендарний. До речі, здається, саме в цій грі є доповнення перший клинок, і вони вирішили, ну, знову ж таки, Ubisoft сценарісти, додати прихований клинок як неприхований. Тобто він з неприхованої сторони вилазить, поняв? Він от з цієї сторони, не з внутрішньої сторони руки, а з цієї.
Мені здається, це у Вальгалі було, до речі. А може і там, і там, я точно не пригадаю. Ну, у Вальгалі точно це було, бо там головний герой, але ми це поговоримо, напевно, в відео про Вальгалу. До речі, знаєш що, я подивився...
Так, ні, перший клинок асасинів, здається, це це доповнення.
Ну, не, не знаю, може, може це було в доповненні.
І мені здається, що це була Касандра.
Я не пам'ятаю, щоб Касандра вагітніла, але з іншого боку, здається, я... Якесь так, якесь ні. От точно, точно не пригадаю, було давно. От, знаєш, що я ще подумав? Насправді, якщо подивитись оцінки цієї гри, то це найкращі оцінки, які були в серії, якщо виключити перші чотири частини. Тобто, починаючи з Рок і до... І на даний момент, та, якщо ми виключаємо всі чотири, це найкращі оцінки в цієї гри в Odyssey. Зі всіх, яких вийшли, крім перших чотирьох. Тобто вона на п'ятому...
Давай так, які ми можемо зробити висновки з цього?
Е, я думаю, що можна зробити той висновок, що, ну, тобі, та, вона не сподобалась, але й людям подобається Греція без асасинів.
Я не все ще не вважаю, що була хоч одна причина випускати цю гру під брендом Assassin's Creed, якщо людям подобається агресія без асасинів.
Як? В сенсі, щоб продати?
Надо було просто всюди пихати This is Sparta і удар ногою, і вона продалась, ну типу.
Ну, можливо, можливо. Але, ну, насправді, я думаю, що це величезна аналітика, і я думаю, що просто, якщо з назви прибрати дуже впізнавану назву Assassin's Creed, я думаю, що продажі падають.
Я погоджуюсь, що продажі падають, але давай подумаємо логічно. Я купив гру, яка в назві має Assassin's Creed, і отримав нуль Assassin's Creed. А тепер розкажи мені про...
Може, там якась нотатка десь була в якомусь підвалі, ну що ти одразу так починаєш?
Так, так. Тепер розкажи мені, як фаната серії, про мотивацію купувати наступні ігри і довіряти взагалі цій компанії. Тобто тут і зараз вони забрали мої гроші, але що буде далі?
Ну, далі, далі буде Вальгала, можливо, ти поведешся на вікінгів.
А далі буде стратегічне планування, яке є ворогом цієї компанії.
От, а потім, а потім, потім вони скажуть, що вони повертаються до витоків, І випускають Міраж. Але про це ми теж поговоримо в окремому відео.
Так, і ми поговоримо про те, як я після того, що отримав в Odyssey, відмовлявся купувати і Вальгалу, і Міраж. І я зробив це тільки по великим знижкам. І в випадку Міража я взагалі зробив це тільки тому, що мене вмовив інший фанат серії, що в це варто пограти. Так би я ніколи не купив, ну, дивлячись ні трейлери, ні огляди, в житті би не зробив це, тому що, ну, я вже отримав свою Odyssey, мені достатньо. Тим не менше, ви можете ділитися своїми думками стосовно цієї гри. Е, я впевнений, що для групи людей це вообще от відкриття. Це ті самі асасини. Я знаю як мінімум три людини, які вважають, що Assassin's Creed без асасинів – це той самий Assassin's Creed, який всім потрібен. І я такий, ну, хто я такий, щоб вас засуджувати, але я та людина, що не може вас понімати. Окей, ви не забувайте про спонсорочку і все інше. Е, пишіть коментарі, папа, і всім найкраще.